Так, хлопці, сьогодні ми займаємося ремонтом вірової системи. Заодно ви питали, як працює даний тепловізор. Е, Одразу кажу, що я його використовую декілька разів, тільки я його придбав недавно, тому не знаю весь його повністю ще функціонал. Давайте заснімемо. Нас цікавить холод, да, так як у нас зараз кондиціонер. Ми бачимо, як працює касетний кондиціонер. Бачимо, що температуру приміщення, і бачимо потік, холодний потік повітря. Е, Кондиціонер працює в режимі охолодження. Видно, так? Да? Ну, тобто раніше ми пірометром, ще раніше ми якимись там термометрами міряли, потім пірометрами, а це взагалі дуже швидко відбувається. Тобто ти підійшов, бачиш температуру, бачиш, холодить чи не холодить. Звідки, який потік іде, куди, як він розповсюджується. В принципі, ще треба трошки погратися, і буде зрозуміло, да? Бачите? Це повністю приміщення. Ну, воно відносно чогось показує температуру. От зараз відносно теплого приміщення показує холодний потік повітря. Ну так. Будь ласка, моделька от така от. U T двісті шістдесят B. Він тут може записувати, тобто для замовника можна зробити запис, там карточка вставляється, на кронштейн ставиться. Ну, прикольна цяцька. Я думаю, що лишня вона точно не буде.